Шановні українці, я зараз йду до Михайлівського собору, щоб помолитися за наших захисників України. Я вірю, що навіть ті, що загинули, бачать нас із неба і однозначно будуть свідками того, як ми переможемо у цій війні з Росією. І написала їм е, такого листа. Славні воїни України, ви найбільша гордість нашої держави. Ви найбільша втрата не лише для України, а й для усього світу. І з великою до вас повагою, ви моя найбільша біль і печаль. Онука генерала Ірма Крат. Щодо Путіна, е, хочу сказати, е, будь ти проклятий тричі і е, знай, що я по твою душу, по твою душу прийду навіть в Росію, в твою Москву. Жоден бункер тобі не допоможе. Я жінка живуча, ви не раз намагалися мене вбити, але у вас нічого не вийшло і не вийде, тому що я ходжу до церкви і я по-справжньому вірю в Бога і вільну Україну. Шановні українці, яку б ви інформацію не отримали, Україна переможе. Ми здобудемо абсолютну перемогу, повернемо всі захоплені території і е, нам буде заздрити весь світ. Повірте мені, що Ірма Крат ніколи слів на вітер не кидає. Е, цей, е, бажаю здоров'я нашому президенту України Володимиру Зеленському, всьому командуванню Збройних сил України, всьому командуванню Служби безпеки України, ГУР, е, поліцейським, е, лікарям, вчителям разом і до кінця. Слава Україні і смерть ворогам!
Внимание, попрощав.